Сьогодні під вечір українські війська провели блискавичну і зухвалу операцію на Покровському напрямку. За допомогою двох гвинтокрилів, п'яти бронемашин та груп мобільних бійців на мотоциклах, наші підрозділи здійснили раптове десантування прямо на ворожі позиції. Маневр був настільки швидким і точним, що противник не встиг зорієнтуватися, оборона окупантів миттєво посипалася. Операція розпочалася з короткого розвідального нальоту дронів, які визначили місця скупчення ворога та слабкі точки оборони. Після цього гвинтокрили висадили десант безпосередньо біля ворожих окопів, а бронемашини з флангів забезпечили підтримку та прикриття. Мотоциклетні групи, рухаючись із надзвичайною швидкістю, обійшли ворога з тилу, фактично замкнувши його у пастку. За лічені хвилини українські бійці зачистили ключові позиції противника та встановили контроль над визначеними рубежами. Втрати серед окупантів виявилися значними, багато техніки залишено на призволяще. Наші сили одразу закріпилися на нових позиціях, підготувавши оборону для подальшого розширення плацдарму. Ця операція вкотре довела, що українські воїни здатні діяти швидко, рішуче і нестандартно, перетворюючи кожен шанс у стратегічну перевагу.